Зараз в країні потрібно справжнє лідерство, яке не боїться казати правду і яке не боїться розділяти виклики з людьми. Людям важливо відчувати, що ті, хто їх ведуть, вони проходять усі проблеми разом з ними, вони не тікають від них. Мені здається, зараз дуже важлива певна жертовність. В цьому, в певному розумінні, проявляється Бог, бо в любій справжній жертві є Бога присутність, і люди це відчувають. Тому, мені здається, таке жертовне лідерство, воно актуальне завжди. Зараз особливо в обставинах, які часто дегуманізують, дуже важливим є повага до людей, які навколо тебе чимось ризикують і жертвують, і цінування, і підтримка от цінності людини, і поваги до людини. Це є дуже важливо.
Я вважаю, що наразі потрібно лідерство, яке здатне до прийняття миттєвих, стратегічних, непопулярних рішень, які з часом приведуть до таких правильних наслідків. Тому це лідерство мужнє, це рішуче лідерство і відповідальне лідерство. Лідерство, яке відповідає викликам часу, які ми всі наразі переживаємо.
В лідерстві зараз дуже важливо позбутися оцього архетипу лідера як такого батька з гіперопікою або як лідера з сильною рукою. Мені здається, що зараз важливі ті лідери, які будуть зрощувати нових лідерів, які будуть створювати оцей простір, де інші можуть брати на себе відповідальність, втілювати своє бачення, підтримувати їх в цьому, допомагати зростати в своїх компетенціях і, ну, давати життя новому лідерству.
Лідери сьогодні – це не ті, хто абсолютно там не сумніваються або не бояться чогось. Це люди, які просто готові взяти відповідальність за церкву, за людей, які є навколо, і врешті-решт нести її до кінця. Сьогодні ми стоїмо перед викликом того, що нам не вистачає доброчесних лідерів і професійних лідерів. Але питання в тому, де взяти ось цих доброчесних людей, справді, які мають певні цінності і дотримуються цих цінностей. Але проблема в тому, що будь-які цінності, будь-яка доброчесність, вона будується на певній філософії або на богослові. Виходить, що з богослов'я, по суті, випливає те, які в нас будуть лідери завтра, як вони будуть будувати Україну в майбутньому.
Ми сьогодні потребуємо справжнє лідерство.
Лідерство, яке бачить усі виклики, яке уникає використання якихось популярних, популістичних формул. Лідерство, яке присутнє, яке співчуває і яке допомагає іншим людям рухатися до зцілення, до відновлення, до іншого майбутнього. Це, можливо, навіть таке мовчазне лідерство, небагатослівне, без слоганів, без великих закликів, і яке має як і досягнення, так і поразки, і про перше, і друге лідери говорять відкрито і чесно.